Міністр юстиції Денис Малюська сказав, що до лав Зе Ес У вже приєдналися понад шістсот ув'язнених. Вони будуть служити в штурмових підрозділах. Як ви оцінюєте перспективи вже колишніх в'язнів та як саме такі новобранці можуть вплинути безпосередньо, знову ж таки, на ситуацію на фронті?
Ну, сильно вони не вплинуть на ситуацію, це треба говорити зразу, бо їх не десятки тисяч. У нас всього у в'язнях називається така цифра п'ятдесят тисяч людей. Орієнтовно ми розраховували, що вісім шістнадцять тисяч можуть долучитися до лав Збройних сил, але ще раз, багато хто порівнює, ось ми копіюємо росіян. Так, ми копіюємо росіян, бо у нас немає можливості, у нас є проблема з людьми, але якщо росіяни брали од-, вони одразу підвищували ставки, вони хотіли кого бачити? Гвалтівників, рецидивістів, представників ОЗУ. Тобто, чим більш, як вони казали, як вони казали, господі, головорези, от, от це клас, супер.
Мгм.
Вони їх називали, згадайте, як минулого року, та минулого, ні, вже не минулого, вже в двадцять другому році, коли Пригожин вербував їх у в'язниці, то він їм казав, що ви будете штурмовиками запрыгивать, грызть, убивать. Тобто, о, оце росіяни. У нас не та історія. У нас е, люди, які вчинили злочин проти е, гвалтівники, е, вбивці, рецидивісти, о, представники ОЗУ, а, хто вчинив злочини проти основ національної безпеки, коригувальники, колаборанти, зрадники, баста, корупціонери, баста, все, до побачення, чао какао, вони не приймають участі. Тобто це окремий контингент, люди, які, ну, вчинили провину, але вона, ну, вони мають на меті е, воювати і не то, що змити кров'ю, а отримати право на умовно дострокове звільнення. Тобто частково вони дійсно десь допоможуть, але великого ефекту від них, на жаль, очікувати не треба, бо їх зараз, назвала таку кількість, шістсот людей долучилося.
Малюська також сказав, що він виступає за те, аби дозволили мобілізуватися і тим, хто засуджений за одне вбивство. І неважливо, чи це навмисно було, чи вбивство з необережності. А як ви можете пояснити цей момент, яка буде градація, як, можливо, будуть визначати, кого допускати? Ну, тобто, теж такий момент, спірне питання, на мою думку.
Дивіться, є вбивство з необережності, є умисне вбивство. Умисне – це коли людина, вона цей замисел, умисел, вона його в собі народжувала там день, два, три, він шукав собі, от ніж візьму, от візьму пакет, куди голову відрізану покладу, винесу на смітник. Тобто він планував. Не вбивство з необережності, це може бути е, П'яний сів за кермо, вбив людину з необережності. Тобто там вбив людину і тут вбив. Там він готувався день, два, три, тут з необережності. Тому, в принципі, я думаю, що друга, друга категорія, вона теж може підпасти. Але тут, тут треба дуже-дуже обережно до цього підходити. Маю на увазі чіткі правила виписувати. І мені здається, що зараз, коли корупціонерам заборонили мобілізовуватися до лав Збройних сил, то це питання політичне. Як, не то, що як варіант. Я переконаний, що там за декілька місяців, коли знову стане проблема з людьми, знову повернеться до цієї категорії людей і, можливо, знову ухвалять рішення, що корупціонери, можливо, якась там буде градація, там, не знаю, там або по сумі хабаря, або по, саду, по посаді, е- яку вони обіймали, вони можуть мобілізуватися до лав Збройних сил. Приведу приклади. Є, наприклад, колишній голова Верховного суду України, ого, це хабарник. А є людина, яка в сільраді працювала і там, наприклад, десь там землю підмутила, там клаптик. Ну, це хабарний хабарник, окей, але там хабар ого-го який, і тут ну, ну, на місці. Тобто така собі, ну не побутова корупція, ну, звичайно, але різниця є. Я думаю, що законодавці до цього знову повернуться.